Я ліг спати в 3 часа ночі і проснувся в 9. Що ж, поїхали?
Певно, я мав зняти класний кадр, як я виходжу з автобуса і виношу звідти валізу, але натомість тримайте це. Я йшов зустріти Віталіка. Це Віталік. <laughs> Розкажи про Краків.
Я завжди порівнюю Краків і Варшавою. Для мене, наприклад, Варшава — це така 40-літня жінка, бізнесвумен в дорогому одязі, котра там має свої цілі, амбіції і так далі. А Краків для мене — це такий старий дідусь, до котрого можна собі приїхати. Він дуже творчий, старий, але тут дуже затишно і завжди хочеться до нього повертатись.
Коротше, я поїв, перевдівся. Ми з Віталіком йдемо в заклад, де він працює. Власне, він там буде працювати, а я буду слухати джаз.
Я думав, що вчора було важко вставати, але сьогодні я встав в 6 ранку.
Їж швидше, я беру таксі, їдемо.
На сніданок у нас окорочок. <laughs> З картоплі. Ще поїдемо на великах кататись. В дощ. Ну це не точно. Хто б сумнівався, що у нас буде не без пригод. Ми запізнюємось на автобус. І зараз, походу, будемо летіти на електросамокатах, да, Віталік? Що в тебе на губах? Окорочок, може, в тебе на губах?
А як з валізкою?
Починається паніка і екшн зйомка, тому що ми реально. А, Віталік, там самокати, вон.
Якщо що, поїдемо на іншому автобусі.
Де наші ми в 6 ранку вставали? Наші ми в 6 ранку вставали, питаю.
Поїсти?
Так,
Ну що, самокати ми залишили, но все одно спізнились.
Мені показує на велику, що ми встигнемо. Ну, давай спробуємо.
<laughs> Ми далі їдемо на самокатах. Дві! 2 хвилини до автобуса! Віталік біжить! Віталік летить! Віталік! I'm fast as fuck, boy! Що, закрито? Як би не хотілося, щоб ця історія закінчилась хеппі-ендом, но Віталік купляє квиточки.
Якщо що, поїдемо на іншому автобусі.
Було дуже весело.
Йдемо пити каву.
У нас до 10 хвилин на автобус.
Я біжу.
Біжимо.
Багато місця на валізки.
Love is gone, it can't be found. Can't be found. Can't be found.
Власне, ми дійшли до готелю, щоб залишити тут свої речі і їхати на каяки. Блін, пам'ятаєте ці штуки на базарі в Луцьку? Вроді собачки були. Дурна штука, капець. І так, ми вже готові, прийшли на каяки. Зараз, власне, ми вже трошки перевдінемося. Зберемося, залишимо речі. І нам водичку зараз покажу, як воно виглядає. Не знаю, чи глибока. Ну, а може піду втоплюся в річці глибокій. Ну, ми вже на місці. От звідси ми, оказується, починатимемо, а там на попередній локації ми закінчимо. Так це все виглядає. І я дуже сподіваюся, що в мене вийде щось зняти, бо, ну, трошки сикотно. <laughs> Їсть. Їсть і тікає. Чуваки, таке пережив. Пережили. Це срака. Коротше, Віталік сказав, що він не очікував, що буде настільки сильна течія. І тут є каміння, як ви можете побачити. Так що, ну, хрен його знає, чи я буду це знімати, бо я собі взяв бочку, куди я покладу телефон, і, скоріш за все, він там пробуде весь час. Так що прийдеться описати враження вже по закінченню.
На iPhone знімати хренова ідея. От що я скажу. Ви тільки гляньте на це, це просто неймовірно. Я словами не можу описати, наскільки тут круто і наскільки я вдячний Всесвіту, що я просто тут знаходжусь і дякую.
Офігенно!
Чуваки, тут такий вид просто роз'єб. Щас нормально зніму. Поки Віталік в душі, <laughs> я теж.
Коротше кажучи, усе, в чому ми були, починаючи від трусів, штанів, куртки, футболки, все мокре. <laughs> Даже куртка, яка мала би бути не промокаючою, ми умудрились і їх втопити просто. <laughs> Так ми порафтились.
Ніж це мали би бути каяки. Спокійна прогулка на каяках. Ну, Віталік, согласись, це більше на рафтинг було похоже, ні?
50-50.
Моментами це, типа, така просто, ну, типа, йобаний екстрім. <laughs> А потім такий, спокійно, вообще, пливем, <laughs> нормально все. Сьогоднішній день, певно, на цьому і завершимо. Ми з Віталіком зараз ідемо в сауну, потім поїсти і спати, бо завтра вставати знов в 6 ранку і їхати в Закопане для того, щоб ходити пішки.
Уй, день другий. Я виспався, Віталіка десь немає. Так що я їм, збираюсь і будемо вирушати далі. А, ну дай, Віталіка треба знайти.
Забув сказати, що ось тут ми жили. Дуже класно, приїжджайте. А це Віталік недовольний, бо ми на автобус зараз опять запізнюємося. Віталік, 10 хвилин біжимо. Віталік, як тобі luxury автобус?
Що?
Luxury автобус?
Luxury is okay, no?
<laughs> Трішки розповім щодо вчорашніх каяків. Спочатку було дуже лайтово. І я думав, що так буде далі. Але це просто часом переростало в рафтинг. Ясно, що в мене не вийшло зняти ці моменти, але повірте, вони були дуже жорсткі. Був сильний дощ, який заливав все, що тільки можна. І також були перепади висоти. Відповідно, утворювалися в цих місцях такі хвилі, в яких тебе засасувало, і прям, ну, тобі в лодку <laughs> набиралось дуже багато води. А також був момент з камінням, ми поплили трохи не туди і застрягли. В ітозі Віталіку довелося <laughs> вилізти з каяка, і Віталік взявся витягнути мене. Блядь, я ж камня щас перевернувся. Під кінець я вже просто перестав знімати, адже реально я був весь мокрий, вже ставало холодно, і ми грібли як могли, просто щоб якомога швидше досягти до точки Б. Але я сподіваюся, що все одно зняв достатню кількість контенту, і попереднє гарне відео вам сподобалось. Ото назнімаєш кадрів гарних, а потім біжи, доганяй Віталіка, тому що він йде далі. Сьогодні мала бути лайтова прогулка, Віталік. Це ніхуя не лайтова прогулка. У мене за спиною ось це. <laughs> Я в шоці, боже, дякую.
Вже дуже темно, ми повертаємось додому. По дорозі побачили таку хатинку гарну. <laughs> Може, там живе вбивця. А на сьогодні відео закінчено, і завтра буде, певно, не менш круто.
Віталік набирає їжу. Перший раз записую наш сніданок через те, що вона, власне, того варта. Бо сьогодні ми снідаємо ось таким видом.
Ну що, ми зібрані, ми вдягнуті. <laughs> Ми знову на самокат. По часу ми, як зазвичай, трохи пройобуємося, але треба ще зайти в Бідронку, щоб Віталій купив собі води. І, власне, туди ми йдемо. І так, ми вже на місці. Зараз купляємо квиточки і починаємо наш trip. Подивіться на це повне енергії, невтомлене, заінтриговане обличчя через те, що в цьому відео ви його бачите востаннє.
До речі, ми піднімаємось на саму на саму гору.
Вон туди.
Вон туди.
Клас. Ні, знаєш, насправді вообще не клас. Типа, <laughs> це далеко піздець. Справді, на відео все одно здається, що воно дуже близько, але в реалі, ну, <laughs> за що? Тут іноді проходить парад старих людей або інвалідів, бо іншої причини експлуатувати тварин я не бачу, і зараз я вам покажу. Вот таке от дійство. Shame on you. І тут вже плюс-мінус починається наш trip. Ми звернули з основної дороги і йдемо вгору.
Буде не забуваємо.
<laughs> Давай, давай. Не забуваємо, бо моїм ногам пизда. Дорога насправді на даний момент легка, але мені здається, що Віталік щось знає.
Я не скажу.
Чесно, Віталік, дивлюсь на це і тут вже хоч, блін, музику підставляєш, ні? Віталік дуже крутий чувак через те, що от він знайшов якусь хрень по дорозі і сказав, от за таке треба піздити.
Віталій каже, дивись, як гарно. Я думаю, вау, камні зверху,
Знизу.
<laughs> камні знизу. Періодично по дорозі зустрічаються такі камінці, і люди просто йдуть, і кожна людина накладає каміння зверху. І ми тому не виключення. У-у-у! Браво!
Дивись.
Хто в нас ботанік? Поясніть нам, будь ласка, що це за рослини, бо дуже гарно і схоже на маленькі ялиночки. Зараз от по цій вузенькій кам'янистій доріжці ми піднімаємось вгору. Достатньо довго, це вимотує, але скоро будемо на потрібному місці. Я просто не перестаю дивуватись місцям, в яких я перебуваю. Я вибачаюсь за нецензурне брання, але єдине, що я можу сказати, ну ніхуя ж собі. Це те, що не можна показувати мамі. Зараз буде типова рубрика. Ми вже на горі. Чи показалось? Показалось! І ви не повірите, Віталік сказав, що ми будемо от тут. Тобто ми йдемо через гору. Ти садист!
Я знаю.
Не знаю, чому саме я в моєму відео виступаю за кадровим голосом, але мене і так влаштовує. Тут ми зараз будемо їсти. Взяли собі по шарлоточці. Я ще замовив курчак грильований. І будемо їсти з ось таким от видом. Без коментарів.
До речі, я тобі, Ігор, не раджу їсти тут чорниці, якісь ягоди. Тому що колись одна туристка так поїла чорниць і потрапила до лікарні. Казалося, що вона заразилася чимось, бо лис попісяв на ці чорниці, і він мав якусь хворобу, і вона це з'їла.
Добре, більше не буду пісяти на чорниці. Ця частина відео для мами. Мама, дивись, що піді мною. Ну що ж, ми перекусили і пішли далі в дорогу. Вон ці місця, де я знімав перед цим. А зараз нам, ну, вгору, знов, знов вгору, боже, ці гори, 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 обожаю. Це виходить, ми з цієї точки пройшли ось цей шлях, піднялись тут на гору. Це ще одне відео для мами. Давай.
Бачиш, там зелена полянка далеко, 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 така мала. Бачиш?
Ага.
То ми звідти прийшли.
Зараз я попробую сфокусуватися. Віталік каже, вон про цю полянку.
Ми пішки прийшли звідти сюди.
Пух! Бабах! Так ладно, мало того, ми ще пішки доперлись вон туди, от сюди, і прийшли от сюди. І нам ще вон туди. Я не знаю, чого така людина, але впродовж всієї дороги в мене в голові, як я звідси падаю. <laughs> Хто це називає швидким спуском, хто називає падінням, та кожному своє. Оця прекрасна калюжа – це морське око. Напевно, це відео суто для галочки через те, що вже досить темно для того, щоб морське око не виглядало прям вау. Це цей кремчик від загару. Дорогі друзі, в мене вже нема сил знімати. Ми вже спускаємося вниз по асфальтованій дорозі тут і немає особо чого зняти. Так що оце вже тепер точно кінець. Ну, власне, ми сходили в термальні істочники. Там така термальна водичка, яка прям лікувальна просікає в кожну клітинку твого організму і свої лікувальні молекули туди цей вошить. <laughs> Коротше, дуже класно було, водичка тепленька, м'язи розслабили, такі прям кайф. Зараз ідемо поїмо і лечу в Варшаву. Аж не віриться, що це закінчилось, і аж не віриться, скільки мені ще монтувати всього.
Дякую за перегляд, усіх обняв, припідняв, не забувайте донатити і будьте котиками.